Ну, всі попитки е, зробити із слуг ще один <laughs> проєкт, кроме, кроме проєкта Зеленського, який, власне, і буде паровозом, це смішно. Навіть якщо комусь бренд залишуть «Слуг народу», він не набере п'ять відсотків, без, якщо це бренд не Зеленського. Або як би не назовіть, там все одно буде там, типа, що це проєкт бивших слуг? Ні, нафіг. <laughs> От, то есть не, не буде нічого. І поэтому, да, хтось попаде. Да, якщо Зеленський програє президентські вибори, а парламентські будуть презид... після президентських, то десь хтось щось вскочить. Знову ж вони будуть десь, можливо, младшими партнерами, коли пройдуть там місцеві вибори, і там теж у них буде маржа. Але те, що вони будуть впливати на якусь політику, ні. Це буде маргінальна партія, яка буде думати тільки про одне. Як би, щоб їхні лідери Арахамія, Єрмак, там, Корнієнко, Стефанчук, щоб вони не сіли. Тобто для них будуть е- депутатські мандати, це якийсь своєрідний захист від можливих там, що їх будуть доганяти. А доганяти їх будуть точно. Особливо тих, хто були міністрами, хто приймав рішення. От, е, Арахамії згадають Стамбул, там, що він підписував, там, і так далі, і тому подібне. Тобто, а Єрмаку Вагнергейт згадають же ж по-любому. От, тим більше, що Путін може тут зробити такий жест доброї волі і здати явки і паролі, що вообще. <laughs> Там, отак. А це може бути.
Чи, чи може президент розпустити цю Верховну Раду, наприклад? Це ж популістичний.
Зараз ні, під час війни ні, та хто ж буде рішення приймати? Хто ж буде приймати бюджети? Мало того, хто буде щоквартально продовжувати військовий стан? Це ж може бути тільки Верховна Рада. Під час війни її не розпустять. Мало того, там, е, коли хтось каже, там, та всіх депутатів мужиків в батальйон один на фронт туди, там, під е, Суджу або під Покровськ, то ну, цього робити ніхто не буде, то що з зрозумілих причин, що нам треба кліпати нормативні акти. Худо, бідно, погано, там, ніяк, там, е, через одно місто, але треба.
Але ж ця президентська фракція, вона ж дуже сильно впливає на рейтинг самого президента. Тому що, дивіться, ну от Куницький виїхав з країни, де він, чому він не повертається, немає ніякого пояснення.
Конечно.
Дмитрук, народний депутат, хто там ще, ну вже частина, значна частина «Слуг народу» повиїжджали з країни.
Дмитро.
Плюс корупційні скандали, які супроводжуються, от МСЕКівці, теж представниця ж фракції «Слуги народу», представниця «Слуги партії «Слуги народу».
І, до речі, зараз от ми можемо спостерігати певну міграцію самих слуг з партії. Тобто вони не хочуть бути в партії, але вони залишаються у фракції, тому що, розуміло, зрозуміло, вони автоматично, якщо вони ходять з фракції, вони можуть перестати бути народними депутатами. Ну, це в основному зараз бачимо по мажоритарниках, але, знову ж таки, це все дуже сильно впливає на рейтинг президента. Президент намагається, мені, в мене таке враження склалося, що він намагається відмежуватися від цієї фракції. Він якось так, ну, ну я не бачу якоїсь активної його, скажімо, зацікавленості, і в мене таке враження, що він дуже злий на них.
Да, абсолютно, і в мене таке враження. Абсолютно погоджуюсь, от, от, от абсолютно, абсолютно. Тобто бачимо ситуацію, коли <clears throat> Зеленський з одного боку хоче їх контролювати, тому що вони мусять освячувати деякі його рішення. Тобто голосувати і забезпечувати двісті двадцять шість голосів. Понятно, що там навіть двісті вже нема, і десь лояльних до президента десь сто вісімдесят, да? сто вісімдесят депутатів, і то есть надо, значить, добирати десь сорок, сорок, а сорок шість, ну, до п'ятдесяти депутатів надо шукати. Тому що навіть лояльні сто вісімдесят, хтось захворів, хтось не прийшов, хто когось як Куніцького немає вже вдома, да? Е, ну, десь так. Е, і у них і так проблеми є з, з голосуванням. От вони от, е, в першому читанні бюджет проголосували, але хто знає, як буде там в другому читанні, е, там, коли в цілому будуть голосувати, там вистачить, чи зараз вони будуть вимагати хотілки, да, щоб там десь ж були якісь щось десь, щоб відвалилось і депутатам, да, от, якісь їхні хотілки, хотюнчики. Е, і тому, о, якби е, Зеленський дійсно на них злий. Ну, то що, ну, а кому подобається, коли у те, як виявилось, що це ж всі сто відсотків мої люди, а твої сто відсотків люди в прокуратурі отаке роблять, в МСЕК таке, а в депутати отаке. Тобто грабять, блін, не стесняються.
Так ти, ти тоді не нагороджуй їх, а щось роби з цим. А то ти кажеш, що генпрокурор поганий, але ти відправляєш її послом в Швейцарію. Ти кажеш, що е, цей голова ес бе у поганий, я про Івана Баканова, і нічого не відбувається.
Швейцарію, да.
Тут, виявляється, він своїх дітей влаштовує в службу, причому вже в, в період, коли, коли явно, чітко зрозуміло, кого він влаштовував в цю службу безпеки.
Да. Да. От, але, ну, якби е, роздратування, злість є, це ж колись він там їх любив. Ми ж пам'ятаємо, що він більше року е, від початку вторгнення не був навіть на фракції ні разу. Да? Коли, коли фронта почалась, тоді тільки прийшов заспокоювати. І зараз він намагається дистанціюватись від них, щоб це було завжди там, типа, щоб, щоб його з ними не пов'язували. Тому що зашквари слуг народу наскільки е, великі, наскільки дратують. У Верховної Ради е, оце різниця між е, довіряю, не довіряю, там щось в районі мінус шістдесят, тобто, розумієте? То <laughs> рівень, а у Зеленського хоча б зберігається позитивна довіра, на, ну, ще досі ж у нього плюс шість, да? Плюс шість, тобто е, умовно там сорок відсотків категорично не довіряють, але сорок шість ще довіряють, да? Тобто плюс шість у нього, а у Верховної Ради мінус шістдесят. Понятно, що від такої Верховної Ради тут е, навіть якби м, ну, Зеленський хотів, йому б радники, той же ж самий Подоляк, як главний політтехнолог, би там сказав: Володимир Олександрович, не показуйся, не замазуйся біля них, вони зашкварені. А ми ж, як пацани виросли ж в дев'яності, то зашкварен, якщо зашкварився об зашквареного, сам зашквариться. Да? То,
<laughs> Це точно.
типа, ховайся в жито, там, типа,
Цей, цей запах ніколи не виведеш.
да. Да, е, але ж між тим ми знаємо, що він уже зашкварений, хоча він хоче зробити, я в домик, я туди не хожу, Верховна Рада це не я, не асоціюйте мене. І знову ж я ще раз кажу, що коли Зеленський буде е, хотіти, щоб його політсила зайшла в Верховну Раду, то йому доведеться, е, що зробити? Йому доведеться перебрендовувати. Тобто він скаже, я там «Слуги народу» проект закритий, відкриваємо проект там «Люди Зеленського» там, або «Зелені люди», ну не знаю, як там, типа, да. Грету Тунберг, Грету Тунберг може возьме там і скаже, вообще ми чисті, чистокровні зелені, да. Е, от, е, ми за, за мир і за екологічну безпеку. Мільярд дерев, скаже, це наш девіз. Знову <laughs> що згадають, да? От, і таким от нехитрим способом вони можуть що зробити? Е, ребрендинг зробити, а і зараз він абсолютно чітко буде дистанціюватися від оцього всього гумоза, того, що там, там є, тому що це дійсно страшне. І і ще раз, без Зеленського е, ніяких слуг народу, навіть п'ять відсотків вони не наберуть. Вони самі по собі, як ніхто були, так ніхто й не залишиться. Їх віз і везе рейтинг Зеленського, особистий рейтинг Зеленського. Всі вони ніхто, як їм ото казали в Трускавецьк, е, ну, е, ну, да, в Трускавецькій школі, що ви тут ніхто, да, там ще, вони ще присягу не прийняли тоді, їм казали, ви ніхто. І це було правильно е, і чесно. Так і зараз правильно і чесно, що ні, ніхто. От е, Разумков соскочив, у Разумкова є тепер шанс, але Разумков гарячково підбирає е, собі нішу. І ніша ця ум, помірковано популістична, то що Разумков, Разумков же ж десь, ну як від слова ж розум, да, там і там батьківська кров, він е, себе позиціонує дуже чітко як Ну, не можна ж йому бути різким популістом, яким був Зеленський, або як Трамп, як Орбан, як класичні популісти, да, там, типа, що проголосуйте за мене і буде все. Він себе як е, позиціонує як е, трошечки такий лівий, да, там, типа, я за народ, я за бідних, я за простих, я за те. І е, таким чином підбирає нішу. Я не думаю, що він багато е, займе, тому що в Україні для того, щоб досягати великого результату на лівізні, треба бути махровим популістом. І знову ж ми не, не забуваємо, що ще ж на цьому полі паразитує Юлія Володимировна. Е, ви ж про бабушку не забувайте ж ні разу. От, то, що вона теж гравець якраз на полі, там, типа, виберіть мене і все всьому буде сразу, тут же, тут же, всім все, все, от. І йому треба якби підігрувати, але на цьому полі тут, ну, тут Юлія Володимировна традиційно сильна. Але то есть Юлія Володимирівна теж свої п'ять відсотків може ще отжати, откусити на останній момент. Мало того, що е, зараз Офіс президента буде її запускати на, на телеканали, давати їй е, нішу. Чому? Тому що е, краще, щоб було, е, щоб і Разумков взяв п'ять відсотків, а не, а не двадцять п'ять відсотків, і Юля п'ять, і Арестович п'ять. Ну, лучше в ідеалі, звісно, по чотири і дев'ять, щоб вони взяли, але якщо вони візьмуть по п'ять-сім відсотків, можна ж з кожним домовлятися проти основних гравців. Але, знову ж, ми отримаємо парламент, якщо вибори будуть наступного року, ну, наприклад, все-таки буде якесь перемир'я, верні, я буду казати так, як воно є. Якщо буде замороження конфлікту і демобілізація, то ми е, після заморозки будемо через два місяці мати вибори президента, умовно, ще через два місяці після того вибори парламенту. Але е, якщо пустять Залужного, то Залужний однозначно е, виграє з першого туру і потім на парламентських створить свою монобільшість. Тому я би, якби був політтехнологом у Зеленського, я б йому порадив спочатку провести парламентські вибори.
А от в цьому контексті, от мені цікаво, е- чи буде Офіс президента і сам Зеленський якимось чином впливати на Залужного і схиляти його на свою сторону?
Вони будуть намагатися, ну як схиляти? Вони будуть намагатися, тобто у них які є варіанти, щоб Зеленський залишився? Є варіанти не пустити Залужного, але тоді піде Буданов, виграє Буданов. Піде будь-хто, у якого там буде написано, що це генерал З С У, або просто там, типа, що це З С У, що це воїн, от, у якого є якийсь успіх, герой України, навіть якийсь старший сержант Петренко, герой України, якщо не пустять вони, наприклад, Буданова і Залужного, ну, я не знаю, як можна не пустити, ну, допустим, от моделюємо ситуацію, вони вмовили там, типа, Залужний каже, ні, я не йду, Буданов каже, я не йду, іде сержант Петренко і каже, я герой України, всі. Ну, от і все. І все, він, ну, може, з другого тура, але виграє, а Залужний виграє з першого тура, ну, тобто без розговору.
Е, от, е, у Зеленського, так? Е, але потім, і, ну, от, і, скажімо чесно, яка може бути е, біда у Залужного, якщо він набере одних генералів, то, ну, мало чи пізно, якщо у вас будуть генерали, там, типу, а хто буде міністром культури? Тоже генерал, а міністром молоді спорту, тоже і міністром фінансів, і Нацбанком командуватиме генерал, і прокуратурою, і там умовно, ну стоп, там це перебор, тобто, е, ну, Залужному головне там не зациклитися на одних воєнних, да, там, щоб не було хунти. От, але в усіх остальних випадках, якщо це буде дійсно блок військових, волонтерів і просто розумних людей, там десь вони наберуть культурних діячів, десь митців, десь спортсменів, десь громадських діячів, науковців обов'язково. І це все зроблять таку соляночку, на основі главний гвоздь там буде сам е, Залужний, все, вони, вони візьмуть і парламент з монобільшістю, і, і президентське крісло. Безумовно.
А, все-таки хочу повернутися до Івана Баканова, тому що тут з'ясовуються оці подробиці влаштування його сина в Службу безпеки України. А журналіст Юрій Бутусов ставить запитання, а чому Баканов має сидіти в тюрмі за державну зраду, за співпрацю з Еф Ес Бе Російської Федерації? І наводить причину. По-перше, за Кулініча, по-друге, за Наумова, за влаштування ось цих персон до Служби безпеки України, е, ну і, звичайно, я так розумію, ще й за підготовку до повномасштабного вторгнення. Е, але, ну, судячи з того, що йому нічого немає, він собі спокійно склав повноваження і займається якимись приватними справами своїми, я так розумію, що це толерується. Хто за нього має, хто за це має відповідати?
Да. Ну, за це має відповідати, звичайно, вся влада Зеленського, хоча б в політичному форматі. Тобто, я коли, а я буду точно, е, я е, позапартійний, але проти Зеленського і його команди буду агітувати е, з усіх сил моїх, да, і буду там, ну, принаймні, там, е, з отаких площадок і просто спілкуючись з людьми, що там, типа, що е, він же ж кричав, що у мене кумовства не буде, а тепер відмазує кума. Мало того, у них системно, вони відмазують своїх. Вони е, наказують таких, як Дубінський, який почав кусатися, вийшов з їхньої пісочниці і почав гавкати в їхню сторону. Е, да, як заправський е, Артемон. Да? От і вони його показово посадили в СІЗО. Таким чином вони кажуть, що хто е, навіть зашкварився і лояльний, ми даємо йти в сторону ліса.
Це сталося із Бакановим, це сталося з його цим, як його був, Шефір, і шефіри десь же ж пропали, да, то їм дали уйти в сторону лісу. Так само і купа депутатів, і, і от а, а останній випадок оця Аллахвердієва, да, яка там, типа, потім та дівчинка, я забула її прізвище, яка кидала там пачки бабок через забор, там, все, вони ж всі, їм дали уйти в сторону ліса, це у них такий їхня суспільна угода між своїми, що той, хто залишається, ну, той, хто зашкварився, десь відходить на периферію, щоб чуть не було. Навіть якщо Коля Котлета вже сто раз зашкварений, Коля, пропади з глаз. От приблизно так йому Єрмак сказав. Коля, давай так, щоб ми тебе до кінця каденції, ти сидиш в депутатах, но ти незаметний, одінь, купи собі шапку-невидимку. Продай, блін, ресторан «Велюр», купи шапку-невидимку, щоб тебе не бачили, вообще пропади е, з глаз. Но ми тебе трогати не будемо. Так само і всім. Тобто приблизно так. Всім кажуть, що ми тих, хто з нашої пісочниці, не трогаємо. Це ми можемо там по Порошенку їздити, там, по, якщо там по Батьківщині, от у нас тут багатьох депутатів, мера затримали в Сумах. Чому? Тому що тут сильна була Батьківщина, от вони розбили. Тобто принцип е, зеленої влади. Ми боремося з корупцією, якщо це не зелені. Якщо це не зелені, готовтесь к смерті. Ми зараз достанемо шашку і всю вашу корупцію порубаємо, е, і потім переведемо на себе, і тоді, звісно, вже знов трогати нікого не будемо. Тому що це вже, це вже ж наша корова, да? Ми ж її тепер доїмо. Да? Тобто місто Суми доїла Батьківщина раніше, тепер ні, все, хватить. Тепер це наша корова, ми її доїмо, но хто, но ті дояри тепер вони, вони ж нам молоко носять. Ну все, у них все буде хорошо, вони будуть в шоколаді. А якщо хтось із них зашквариться, дадім уйти в сторону леса. Це їхній внутрішній сленг. Тобто фраза «уйти в сторону леса» – це фраза, яку пояснювати треба людям, що це фраза, значить, ми вас не тронемо. Да? За те, яка зрозуміла слугам народу. Там типа, що чудак там, отходь в сторону, уходь в сторону леса. Це для слуг це зрозуміло. Це у них сленгова фраза. Як професійний сленг. От. Це те, що, щоб, щоб ми знали. Ну, але хто мусить відповісти за цих Баканових? Коли прийде е, нова влада, треба, щоб всі вони відповіли. Щоб, ну, багато з них там по сроку давності соскочить, багато карних справ закриють, але там, де можна буде все-таки по-чесному відкрити ці карні справи, ну, скажімо так, е, злочин, е, злочини, е, ну, державна зрада не має сроку давності. Тобто по Вагнергейту через десять років відкриємо карну справу, там, і якщо е, злив ту інформацію Єрмак, то Єрмак сяде. Якщо не Єрмак, ну то Єрмак мусить сказати, хто злив. Їх там в кімнаті було там шість чи сім людей. Хтось же злив.
Ну, Володимир Олександрович, він і сам признався, що він дзвонив президенту Білорусі, теж там по-тихому злив, да? От, то е, тут треба якби визначатися. Але і по іншим епізодам. Зараз вони, звісно, захочуть замотати в трьох соснах, щоб ніхто не сів там, в кого яйця по сімнадцять були, тому що це ж тільки стрілочники. Отой же ж директор департамента Хмельницький, він всього-навсього ж стрілочник, да? Е, нас, насправді ж, він же ж, мабуть, з кимсь ділився, і нам дуже цікаво дізнатися від нього. І я би скостив йому срок, що там, типа, чудак, вместо десятки получиш п'ятерочку, ну скажи, кому наверх носив, щоб ми знали, які герої, і проти них відкрили карну справу. То я думаю, що якщо влада поміняється, то е, вона поміняється е, і буде їх доганяти. Але тому ж вони і хочуть е, примінити всі свої можливості для того, щоб не допустити заміни влади. Да? І от якщо, от, наприклад, не, за, е, е, ну, не вдається їм Залужного, е, наприклад, збити з пантелику, а що? Тому що до Залужного, я впевнений, я не знаю, але я впевнений, то що тут я можу бути в ролі Ванги чи Касандри, що до Залужного ходять ходаки, як ото ходаки до Леніна ходили, да? Е, не, не путать з білими ходоками з этого, з е, ігри.
<laughs> З «Гри престолів», так.
А от е, просто ходаки, то есть із народу, хто може там дорватися і кажуть: Валерій Федорович, не підведи, не підведи, ми живемо в дурдомі, е, врятував Україну раз, врятуй ще раз, іди, це твоя місія, стать президентом, отут можеш дійсно зайти на один термін, побудь п'ять років, там, тобі пам'ятник поставлять при життю ще за твій подвиг, за Київський, Харківський, Херсонський, от, за все, що ти зробив, але ще треба повіджиматися. І в нього, ну він як патріот України, він змушений буде це зробити. І тоді, якщо вони не можуть збити його на старті, ну, тобто, верні, не пустити на старт, то який у них ще залишається спосіб? Махльош. Махлювати можна тільки через дію, то що іншого варіанту немає. Або варіант, що, до речі, всі забувають про варіант, коли вони поймуть, що чотири з боку їхніх нет, вони можуть просто військовий стан перемінити на надзвичайний, то що треба ж відбудовувати Україну і не проводити вибори там ще там якийсь певний період, ну, надіясь на авось. Але я там думаю, що в такому випадку нам поможуть союзники.